Головний удар по корупції. У Винниках з виборцями зустрілися знані борці зі злочинністю, екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко та відомий телеведучий, автор журналістських розслідувань Дмитро Добродомов. Кандидати у народні депутати, висуванці від політичної сили «Удар» Віталія Кличка поділилися планами нової команди.
Перший головний удар удару – це по корупції. Це по всьому тому, що знищує бюджети місцеві, знищує національну економіку, з'їдає наші перспективи. Від нас чекайте перший законопроект – це люстрація влади проти корупції. Всі ті, хто розкрадали бюджет, всі ті, хто є злодіями при владі, будуть притягнуті до відповідальності. Третій наш удар. Третій удар наносить, ми нанесемо обов'язково по безправ'ю місцевих громад. Прозоро, скільки зібрали, куди використати, на яку школу, на яку дорогу, на яку лікарню.
В команді «Удару» понад дев'яносто відсотків людей, які раніше не мали жодного відношення до політики чи бізнесу. Це відомі громадські діячі, журналісти, письменники.
В політику повинні йти ті люди, які, по-перше, є уже відомі громаді, ті люди, які вже своїм життям, своїм життєвим досвідом довели, що вони є людьми, які щось вміють робити. І робити не тільки для себе, а, власне, коли вони йдуть в політику, вони зобов'язуються робити не для себе, а робити саме для громади.
Валентин Наливайченко каже, у передвиборчій гонці усі політики згадують про людей в останню мить. А тих, хто допомагає народу постійно, одиниці, переконаний екс-голова ес бе у, та відзначає, телевізійні проекти Дмитра Добродомова «Хто тут живе» та «Народний контроль» – це і є удар по корупції.
Це інструмент, який має продовжити, має продовження отримати у вигляді державної політики і законодавства. Для цього ми йдемо в Верховну Раду. Державна політика – це за кожним таким матеріалом проводити розслідування і притягати до відповідальності. Тоді ваша відчайдушна, гарна, українська, чесна праця буде мати результат, а не тільки погрози зараз з боку чиновників і корупціонерів на ваш бік, Дмитра Добродомова, інших, які люди, які борються проти корупції. Тому боротьбу треба підтримати.
Тому йде в політику, каже Дмитро Добродомов, аби народний контроль діяв і у Верховній Раді.
Наш народний контроль бере на себе зобов'язання. Ми зараз виписуємо усі проблеми і ті першочергові. Представлення цієї програми – це буде зобов'язання. Ми це зробимо і ми це доб'ємося.
Ну, такі е, журналісти, як Добродомов, я думаю, що так. Це дійсно, ну, люди е, сильного характеру, бо вони борються іменно з тою системою, ну, не боячись, я так думаю. В принципі, це смілива людина.
Чи не страшно йти у велику політику, журналіста запитують усі винниківці.
Не боїться, звичайно, тільки божевільні. Так, ми це всі чудово розуміємо, немає страху, так? Але є принципова позиція. Я вам скажу, що ці хруні, оці наші фігуранти, вони перші боягузи. Це вони бояться. А знаєте, чому вони нас бояться? Тому що в нас є ви.